Що ми знайшли?
Азійський фуд.
Ми що, в Кореї? Огірок сьогодні. Дикий огірок.
Огірок завтра. Підбрав латя оце.
Огірок 2300.
А тепер реально такий огурчик. Він такий теплий, кстати. Оце.
Вони гарячі тут просто.
Воно здохне просто, да, оце при такій температурі.
Мені здається, що здохне. Чікс. Там знову дуже багато людей. Токпокі, які я хотіла, я не знайшла. Але ми взяли ось такі печеньки з передбачуванням. Взагалі в ресторані Дім Сам вони даються безкоштовно за будь-яку покупку. А тут одна 15 гривень, мені здається, це не дуже вигідно. <laughs> Маю надію, що там нормальне <laughs> передбачування. Ось ще ми взяли якісь пудінги. І огірки, які там стоять, реально вони гарячі, але ж це по суті типу консерва, чи як це назвати, і воно повинно знаходитися не в такому гарячому місці. Огірки б я не купляла, бо тоді будемо
Ну, ту Лізу в подарок.
<laughs> такі зелені, потім як реально ті огірки. Ми дома.
Да.
Продукти дома, ми на столі. <laughs> Бемс.
Що це таке?
Це пудінг.
Пудінг.
Yes. Ми взяли лічі та полуницю. Можливо, їх можна звідси дістати. Я дивилась огляди і ні. Це не це упакування, що, знаєте, так пунь-пуньк, як в Японії, і воно вилазить. Ні. У нас є окріп, і ми спробуємо це дістати як желе.
Давай я.
Я сама, я все сама. О.
Так.
Пахне смачно, суницею пахне.
Угу.
До речі, склад у них адекватний. Єдині там єшки, які є, це через барвник. Мені здається, це тупа ідея. Давай!
А ну-ка.
Його дістати не вийде. Їмо з упакування.
Добре пахне дуже.
Пахне як усі такі напої з лічі. А в мене просто ароматизатором полуниці.
О, прикольно, бачиш, тут желешка є. На кадрі буде видно.
Опа.
Чисто біле таке. Надо розколупати його зараз.
У мене такого нема.
Прикольно взагалі.
Ну, взагалі, як желе, я думала, що воно буде більш таке кремове, мусове. Чомусь я завжди думала, що пудінг — це не желе.
Видно. Ну, то коротше, там желешки є внутрі ще більше.
А ось у мене теж.
Ну,
Можливо, бачите, тут різні текстури. Є такий квадратик більш прозорий, але він тверденький.
воно прям таке тверде.
Ну, просто хрустить. Таке відчуття, що це більш концентроване желе. Ось це, що тверденькі кубики. Наче кусочки фруктів, але ні, це просто желе. Просто більш туге, наче більше желатину додали. І воно просто залите більш рідким желатином. Як на мене, воно не коштує тих грошей, <laughs> за скільки його продають. Тільки через те, що це азійська страва, продукт, експорт, імпорт. Да.
Ні, воно смачно, але проще вже купити просто.
Да. Це звичайне желе. Можливо, ви бачили в магазинах, я маю надію, я знайду схожий продукт. Ось це. Майже те саме, тільки трішки густіше. Ставлю йому, мабуть, 7 з 10. Це смачно, це прикольно, але не за таку ціну.
Напевно, 5 з 10. Ну, тупо желе, ну, типу, нічого такого.
Окей, я просто люблю желе. Можливо, із-за цього в мене оцінка вища. У мене в морозильнику жінка, а це означає, що ми будемо пробувати гьодза. Взагалі я хотіла спробувати з куркою, але сьогодні їх не було, тому ми купили яловичину та свинину. Взагалі тут дуже класний склад. Склад взагалі лайк. І дуже багато м'яса в начинці, реального м'яса, а не просто розбавленого салом. Ось так виглядає всередині, начинки справді дуже багато. У мене це просто наче жарені пельмені, але з дуже тонким тістом. І склад знову ж таки класний. В принципі, смачно. Також начинка зовсім не суха, і наче на упакуванні було написано, що вона соковита, і реально такою і є. Рекомендаціон. Крокси. Чому я сказала крокси? Да тому що мої, які зі мною 3 роки, які я купила на базарі, просто тому що я думала, ну, типу, вони мені і так не особо знадобляться. І справді, на молодших курсах в мене було мало клінічних дисциплін, де потрібно було змінне взуття. Але на 4-му курсі, мабуть, цикли, і мені буде постійно потрібне змінне взуття, тобто я буду в ньому 24/7 на парах, і у мене дійшли руки замовити оригінальні Crocs. Я так і не розібралась, де можна замовити оригінал у нас в Україні, тому я замовила на свій страх і ризик в одному з магазинів. Мені здалося, що у них є гарантія, що це оригінал, але я ще цілком не знаю, і зараз піду забирати посилку. Ось, трішки погуляю, коли прийду додому, ми розпакуємо, і я держу кулачки, щоб це був оригінал. Також ще не знаю, чи буду я знімати для вас шортс, Про розпаковку, тому що я багато знімаю шортсів, вони просто не залітають, на них немає активу, я, чесно, вже якось розстроїлася, але, не знаю, можливо, потрібно постійно знімати, знімати і щось дай вистрільне. Маю надію, що ви мене підтримаєте. Так, ну перше, що тут є, це оригінальний пакетик. Не знаю, по ось цих штучках, <laughs> можливо поняти, оригінал це чи ні, можливо, мені хтось напише. Ось, але тут є багато бірочок. І я бачила в інтернеті, що якщо їх кинути, то вони, типу, стануть обов'язково на підошву. А ще прикол їх такий, що цей матеріал підстрається під температуру ноги, через що в них повинно бути зручно. Ну, це як говорять. <laughs> Насправді я не знаю, як буде. І ще від них трішки тхне. Щодо модельки, то мені сподобалась саме Crocs Band. Так вони виглядають на ножці. До речі, матеріал все рівно приємний. Тобто він м'якенький, наче зручні. Маю надію, що прослужать вони більш-менш довго і не менше, ніж ті з базару. До речі, ось вони. Вбиті, покоцані, але любимі мої малютки. Але ми перевіримо лайфхак з Тіктоку. До речі, тут є ось така підошва ребриста. Якщо ходити без носочків, також приємно, до речі. І зараз ми будемо їх кидати. Зробимо ось так, щоб все було <laughs> справедливо. Кидаємо спочатку не оригінал. Срач на фоні, sorry, sorry. <laughs>
Оригинал.
У мене впало, добре. І що ж буде з цими? Угу. Вони їх унічтожили. Маю надію, що самі не унічтожились, поки я їх кидала. У мене помідори достигають, да. Бабуся привезла. Угу. Минулого разу в тому азіатському магазині не було токпокі, а ми йшли за ними, тому ми йдемо за ними вже другий раз. Тут якийсь котик. Що ти, Нікіта, хочеш виграти?
Лабубу Стича.
Угу. Запам'ятайте. <laughs> Скільки ти готовий потратити?
Будет. Вообще 100 гривен. 5 попыток получится.
Тільки на лабубу.
Угу.
А я? Що ж я буду грати?
Получается, каждому по 5. Вообще 200 гривен получается.
Ну, давай. Ця авантюра. Так, є такі гарні стічі. Я ніколи це не грала. Ти теж, да?
Угу. Я вообще ни разу.
На, знімай.
Ми так і не знайшли сирні токпокі, були тільки томатні. Я хочу сирні, тому ми просто закинулись бульдаком. А ще мені прийшов розклад, він просто жахливий. Був розклад один, тому що я була в одній групі, але у нас скоротили групи, я тепер зовсім в іншій групі, зовсім з іншими людьми, і розклад зовсім інший, і він, ну, м'яко кажучи, важчий, ніж той попередній, який у мене був. Чисто зі співвідношення пар. І розклад у мене виглядає ось так. Кожний тиждень, або кожні 2-3 тижні, в залежності від циклу, ось у мене буде змінюватися пари. Зараз із 1 по 16 вересня включно у мене буде 3 пари в день. Перші дві будуть із гастроентерології, і третя буде дерматовенерологією. Сьогодні, до речі, останній день літа. І я намагалася щось вчити на завтра, і ось що я зрозуміла. Завдяки кроку і цим безкінечним тестам я розучилась учитись. Звучить смішно, а насправді печально, <laughs> тому що раніше у мене було якесь клінічне мислення, коли я дивилася на чиїсь аналізи або ще щось, я розуміла, що з цією людиною не так, куди там, як їй допомогти, просто навіть знайомим. Зараз я просто дивлюся, нічого не розумію, у мене немає ніяких тестів, відповідей до них, і я, типу, взагалі, що? Я намагалася сьогодні почитати, вивчити тему, мені взагалі ніби нічого не заходить. Я маю надію, що під час цих клінічних дисциплін до мене повернеться моє клінічне мислення, але в нас є крок 2, до нього все рівно потрібно підготуватися. Тому так, ще щодо циклів говорили, що вони будуть легші, але інформації просто овер багато. Я навіть сьогодні намагалася написати конспект, сказати. Написати я написала, дуже заморилася. <laughs> Розболілася навіть голова, і вона болить досі просто. Ну, можливо, це магнітні бурі, там, да-да-да, проблеми 20+. І раніше ми також щось подібне вчили. Ну, всякі симптоми і синдроми, але тут просто дві сторінки чисто синдромів і симптомів по авторам. Для мене найважче завжди запам'ятати за прізвищами ось ці симптоми. Тут просто Кача, Кера, Кримова, Кулена, Курвуазіє або Джанелідзе. Як вам таке? Я навіть вимовити нормально це не можу. Можливо, коли людина довго вже працює, постійно перевіряє людей на ці синдроми, симптоми, записує в їхні історії хвороби, це, то, можливо, це і легко. Але мені, яка вчить їх, по суті, з нуля, і знаю тільки Щоткіна, Блюмберга і Ортнера, Тому що учила це на пропедевтику на третьому курсі. А ось ці, ну, дуже важко запам'ятати, особливо просто в перший день. В мене взагалі нічого не заходить, ніяка інформація. На дерматовенерологію також усі види, просто ці вузлики, папули, пустули, просто плями і екземи, і все підряд просто. Визначення, що це таке, як воно виглядає, як його відрізнити, при яких хворобах це буває. Мені це важко, плюс мені ця тема не цікава, що перша, що друга. Але по першій по терапії я написала конспект, бо в інтернатуру, скоріш за все, я піду в терапію, і, можливо, мені це знадобиться. Я ось думаю наперед. Дерматологія. It's not my cup of tea. <laughs> Угу. Да, таке навіть знаю. Подивлюся, що буде завтра, як взагалі пройде перший день. Маю надію, що все пройде нормально, я вже бажаю собі удачі. І вам, до речі, також удачі, сил, наснаги на новий навчальний рік. Раніше завжди знімала влог з першого дня, але, по суті, на ціле відео ось такого формату, звичайно, не тягнуло, тому що багато всього за один день не відбувається. Тому, можливо, я буду знімати для вас більше шортсів, тому що бачу, що це і більше заходить. Влоги я буду знімати більше, мабуть, тижневі, коли буде щось багато цікавого, а просто свої рандомні будні ви будете бачити в шортсах. А ми зустрінемось з вами зовсім скоро. Всіх люблю, всім па-па!